Згідно з правилами дорожнього руху пункту двадцять один одинадцять заборонене перевезення дітей з ростом до ста сорока п'яти сантиметрів та віком до дванадцяти років без спеціальних засобів. Якщо ж і це не стає для вас вагомим аргументом у купівлі дитячого автокрісла, дивіться далі. Ремені безпеки не забезпечують необхідний захист, а подушка безпеки може нашкодити не менше, ніж зіткнення з авто. Тепер порівняйте, коли дитина в кріслі. Думаю, тепер немає потреби пояснювати, навіщо автокрісло вашій дитині. Тож на що звернути увагу в першу чергу? Згідно з віком, вагою та фізіологічним особливостям вашої дитини, необхідно обрати крісло однієї з чотирьох груп – нуль, нуль плюс, один, два і три. Група нуль, нуль плюс призначена для немовлят, дітей віком до одного року та вагою до тринадцяти кілограмів. Особливістю крісел є їхня форма, що нагадує люльку. У машині таке крісло встановлюється проти руху. Це зроблено для того, щоб під час удару навантаження припало на спину, а не на тендітні шийні хребці дитини. У групі нуль нуль плюс звертайте увагу на наявність козирка та ручки для перенесення. Тоді автокрісло стане ще й переносною люлькою. Якщо ви встановлюєте автокрісло цієї групи на передньому сидінні, обов'язково вимикайте подушку безпеки з його боку. Враховуючи те, що крісла цієї групи призначені для найменших пасажирів, варто звернути увагу на легкість знімання чохла і те, переться тканина або чиститься в хімчистці. Ще одним критерієм оцінки тканини є її вентиляція. Перша група призначена для дітей віком до чотирьох років та вагою до вісімнадцяти кілограмів. Друга підійде дитині віком до семи років, вагою до двадцяти п'яти кілограмів. Є й універсальні моделі, які однаково добре підходять для дітей першої, другої і третьої групи. Автокрісла встановлюються за напрямом руху авто, адже екстрене гальмування і мах головою вперед практично не здатні нашкодити дитині в цьому віці. При виборі універсальних крісел або моделей першої або другої групи варто звернути увагу на крісла з розвиненим бічним захистом голови і верхньої частини тулуба. Наприклад, в цій моделі передбачені спеціальні боковини, які захищають від удару, крім того, м'який підголівник з бічною підтримкою не лише збільшує безпеку, але й підвищує комфортність поїздки для дитини. Стане у пригоді можливість нахилу, завдяки чому малюк зможе заснути прямо в дорозі.
Третя група підійде, якщо дитині до дванадцяти років, а вага не перевищує тридцяти шести кілограмів. Для цієї групи автокрісел характерна можливість регулювання висоти спинки або підголівника. Як і при виборі крісел другої групи, приділяйте увагу якості бічного захисту. Після вибору крісла певної групи наступний критерій – система кріплення. Їх всього дві – ізофікс і система кріплення до штатних ременів безпеки. Говорячи про останню, варто відзначити універсальність рішення, адже такі крісла підійдуть для будь-якого авто. Перевагою цієї системи є більш доступна вартість крісел, але для надійної фіксації необхідно чітко дотримуватись інструкції виробника. Система Ізофікс забезпечує жорстку фіксацію, крім того, процес установки займе менше часу. Недоліки – не у всіх авто є Ізофікс, плюс ціна таких крісел помітно вища. Ще один нюанс при виборі дитячого автокрісла – це система ременів. Найчастіше вона буває три- або п'ятиточковою. Остання надійніше фіксує маленького пасажира. Варто звернути увагу на зручність регулювання довжини ременів, адже крісла першої і третьої групи купуються на кілька років, а за цей час дитина росте і змінює конституцію тіла. Не менш важливою є і наявність м'яких вкладок на ременях, адже при екстреному гальмуванні або маневруванні ремені безпеки тиснуть на дитину. Щоб не було дискомфорту або навіть травм, накладки повинні бути достатньо широкими для розподілу тиску по максимальній площині. Особливо звертайте увагу на м'який вкладиш в нижній частині сидіння, який захищає пах дитини. Кілька загальних рекомендацій. Обирайте крісла, які відповідають європейським стандартам безпеки або моделі з високою оцінкою в краш-тестах провідних світових організацій. Віддавайте перевагу автокріслам виробників, що вже добре себе зарекомендували, адже діти – це найцінніше, що в нас є. Подумайте про комфорт та безпеку вашої дитини. Купуйте ці товари на двадцять сім точка ua, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Па-па!